Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні без зайвих слів готуємо страву, яка знайома всім з дитинства. Готуємо салат з крабових паличок із курячим філе. Варіацій безліч, хтось готує з авокадо, хтось свіжим огірком, хтось додає рис і так далі. Я розповім так, як готую цей салат я. Для приготування нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. чотири курячі яйця, приблизно двісті грам курячої грудки, кукурудза будь-якого виробника, який вам подобається, майонез по смаку по кількості дивитесь, сіль також по кількості, двісті грам крабових паличок, у мене це м'ясо краба і пів цибулини. Все, кількість інгредієнтів невелика. Почнемо з того, що відваримо наші яйця сім-вісім хвилин і проваримо курячу грудку, або можете зробити її на пару. Отже, друзі, повторно пробігаємося по процесам, що ми зробили для цього салату. Нашу курячу грудку ми відварили, перший раз воду слили, знову залили, проварили, сіль, перець, довели до готовності. Наше крабове м'ясо, або в вашому випадку будуть крабові палички, нарізали квадратиками, кубиками, і цибулю також мілко нарізали. Яйце ми нарізали ось такими невеличкими кубиками, квадратиками, завдяки ось такому нехитрому засобу. Так. І все, у нас залишається майонез. В принципі, у нас все готово для того, щоб поєднати всі інгредієнти в одне. Отут у нас куряча грудка, до неї ми додаємо наші яйця, до них додаємо кукурузу, воду попередньо ми з неї злили. Ось так. І додаємо поверх цибулю із крабовим м'ясом або крабовими паличками у вашому випадку. Такий салат взагалі, якщо чесно, важко якось неправильно приготувати. Тут супер класні інгредієнти. Майонез тепер, друзі, це я вам показував так. Для прикладу, майонез, повторюся, ви додаєте по тій кількості, яку ви вважаєте за необхідне. Тут уже все індивідуально, як на мене. Я б не радив би, скільки там точно грам потрібно. Я б взагалі-то небагато майонезу, як правило, додаю. Так, щоб трішки всі-всі інгредієнти е, змішалися з майонезом і більше не потрібно. Тепер це все ми обережненько перемішуємо. Все, друзі, наш салат готовий. Все дуже просто. двадцять хвилин в холодильнику, краще час. І буде неймовірна смакота. Я скуштую вже час, друзі. М. Супер. Якщо воно ще постоїть і на наступний день це буде просто смак дитинства. Дякую, що ви зі мною. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, для мене це дуже важливо. І всім гарного дня!